Друзі, всім привіт! Сьогоднішнє відео буде не про 3D-моделювання, не про збірки там якихось гаджетів, не про 3D-друк. А сьогоднішнє відео трошки хочу просто поговорити про свої зарядні пристрої. Оновив я собі парк зарядних пристроїв. Це те, що постійно використовую. Ось цей новенький. В принципі, такий він дуже цікавий із функціоналу, який в нього є, мені подобається можливість під'єднати його до MPPT контролера. Тобто, якщо у вас сонячні панелі, ну і дозволяє пора року, ось і сонячний контролер MPPT-шний, то ви можете його під'єднати і заряджатись через контролер від сонця. А так, що тут ще? Ну, звичайний мережевий адаптер і батарея. І друге, що мені в ньому сподобалось, так це наявність можливості використовувати його як блок живлення. Тобто, ну, такий собі лабораторник. Вибрали. Що ми тут вибрали? Вольтаж, струм, підтвердили і стартуємо. Так, надулось 14,4. Все, у вас є персональний блок живлення. Ну і що тут ще цікаво? Мабуть, що нічого. 8S підтримує, а так, в принципі, за великим рахунком, вони там плюс-мінус всі однакові. Не дуже мені подобається цей дизайн, як він виглядає, ці спідометри. Мені більш подобається, коли це просто, ну, якісь, ну, там, строками інформація. Тому що от ви, наприклад, ставите на заряд, от сюди, що ми тут беремо? Ліпошка 2 ампери. Під'єдную її до балансувальника, сюди і сюди. Все, пішов заряд, і у вас тут цей спідометр завжди показує 2 ампери. Було б цікавіше, якщо б Наприклад, від заданих вами воно показувало, тому що, ну, потім, коли воно надуває, струм починає трошки падати. Тут, по факту, поки воно там не майже там до там 89-90% не дійде, воно буде показувати одне і те саме. Ось і, ну, може, комусь подобається, мені здається, що трошки не знали, чим зайняти простір на екрані, і намалювали ось таку штукенцію. Набагато б краще, якщо б зробили замість цього спідометра просто цю панель, тому що, ну, дуже вона маленька, вона куди більш корисніша, ніж те, що я там можу побачити в цих спідометрах. Тобто мені корисніше там той же опір. Ну, не знаю, мені здається, що трошки воно... Може, будуть якісь оновлення, так що потім, дай Боже, будемо шити. Ось, а найчастіше я використовую, це, можна сказати, вони побратими. А, ще найчастіше. Найчастіше я використовую навіть не це. Ось такий дідусь. Легендарна iMAX B8 була придбана, мабуть, сьомий чи восьмий рік. Десь так. Може, раніше. І, в принципі, на сьогоднішній день вона так само закриває дуже багато потреб. Залізофосфат, вона з ним працює. Має такий, ну, дивіться, що ось це корпус, а сама зарядка зараз. Що, в принципі, за великим рахунком, ось вона. Ось це і ось це, це, ну, одне і те саме. Також вона тут має функцію заряду, розряду, балансує від 3 до 8 комірок. Вона реально, ну, я не знаю, що там, тільки ядерна, тьфу-тьфу-тьфу, не дай Боже, війна її може знищити або трошки поцарапати. Ось крута штука, до сих пір вона вірою і правдою слугує, все в ній працює, жодних проблем тьфу-тьфу-тьфу, не було. Але ж, ну, з собою її не дуже зручно таскати, тому що вона така величенька.
Так, і ось ці, назвемо їх таким варіантом, щоб взяти з собою в карманчик у дорогу. Але з них частіше все ж таки використовую M7, тому що, значить, екранчик більший, він зручніший, він краще читається, тому що він не такий рябенький. Тут дисплей стоїть, ну, більш такий дешевий. Хоча ціна, ну, на них плюс-мінус. Тобто там вже не такий великий крок. І користуватись зі скролом на багато краще, ну, зручніше. Ось, але в принципі, ну, що це, що це, то одно і те саме. Ну, це тільки SkyRC, а це так, ToolkitRC. Що тут? Ну, звичайний зарядний такий пристрій, нічого в ньому, але коліщатко, ось цей скрол, він, ну, багато рішає. Ну, так виглядає. І той, і той варіант досить, ну, пристойні, досить прикольні. Ну, зараз закину вже. Все, тут ви бачите собі по комірках, яка розбіжність. От опір. Так, ну і давайте зупинити. Я доєднаю до тулкіта.
Так, ліпо. Ну, мені особисто більше ToolkitRC подобається, як інформація тут подається. Ось по комірочках і коліщатком. Ну, тут опір, бачите, трошки інакше. Там 3,4, 7 був загальний міліом. Тут 3,2, 5 міліом. Так що, ну, для мене ця більш зручна і з цим коліщатком. Але що та, що та, дуже класні, дуже круті, працюють відмінно, без усіляких нарікань. Можна сказати, якщо у вас якісь невеликі там збірки, які не потребують там вдувати туди під 30 ампер, то в принципі оце, ну, все одне й те саме. За винятком того, що тут є ще лабораторник. Ну, тобто, як звичайний блок живлення можна використовувати. Так. Або ще ось такий можна блок живлення. Домашній варіант. По ціні він не дуже, звісно, що домашній варіант, але для маленького простору, аби не городити оці ЛБЖшники великі, то це саме то, що треба. Штука прикольна, штука класна. Мені щось воно приїхало, більше місяця воно до мене повзло. Приїхало захисне скло, ну, плівка на ньому є, але вона, наче, я не знаю, після якихось там бісів подряпана. Тут, там, де DC-шний роз'єм, теж щось подряпане. Таке, знаєте, з натяком на легке БУ.
Ось, але, ну, також штука прикольна і класна, але за наявності блока живлення тут постає, ну, питання в необхідності цієї штуки. На роботі звичайні ЛБЖшки, то я хочу, ну, зазначити, що звичайною ЛБЖшкою користуватися, ну, набагато зручніше, ніж коліщатком тут покрутити. Тут треба вибрати сегмент, з яким ви, що ви тут будете накручувати на ньому. Ось. Ну, коротше, як на мене, то зручніше звичайний. Але для дому, для невеличкої квартири це рішає. Так що ось таке відео. Трошки я сусеки свої розібрав, поперекладав, ну і вирішив поділитися, що в мене і як у мене. Зараз проекти є, але проекти такі, що, ну, на жаль, я показати не можу. Що буде можливо, який буде проект, це буде незабаром збірка ось акумулятора для ребу. Ось БМС-ка приїхала і мають приїхати ще акумчики, а також я замовив такі роз'єми і накінечники на ці роз'єми, дуже, дуже їх багато. І буду робити нормальні балансувальні дроти, тому що цей ПВХ нікуди не годиться. Воно гарно виглядає, але, ну, використовувати в якихось великих збірках його, ну, доволі, доволі стрьомно. Так що я не раджу, якщо, ну, будувати, тим паче віддавати військовим, це, ну, такий момент на тоненького, як то кажуть. Так що не раджу це робити. Для себе робіть, якщо хочете, але, ну, великих навантажень, тому що скільки тут 70-80 градусів воно витримує, тут має бути зазначено десь. Що, ну, коротше, воно Ну так, тут на самих дротах зазначено, що 80 градусів воно тримає температуру. Тож для якихось таких збірок не варто використовувати. Ось, а купляти готові балансувальники, ну, по тій ціні, яку вони дають, щось не дуже хочеться. І якщо це силікон, все одно, коли ви збираєте, ви ріжете ці дроти під вашу довжину, то вже краще, щоб не було зайвих витрат на силіконові дроти, відміряти і обтискати саме скільки вам потрібно. Ось, ну а так, нагадую, що запущений сайт. Потрошки там щось, коли з'являється час, я його дороблюю, але всі моделі, які до цього я робив, вони викладені. Квертус поки що сама моделька не викладена, є нюанси з цього приводу. Ось, але якщо що кому треба, то в принципі, ну, звертайтесь і завжди можна домовитись. Я ще в роздумах над тим, чи робити можливість на сайті робити замовлення на 3D-друк, тому що інколи там і в Телеграмі там писали, і в лічку, і на пошту кидали. То щоб себе трошки розвантажити, я думав додати на сайт можливість, ну, такий інтернет, невеличкий інтернет-магазин. Якщо цікаво, дайте знати. І, в принципі, то не така важка робота, щоб додати. Ну і сформувати треба ще вартість. Ну, ось якось таке відео вийшло. Відео про те, що просто потрендіти, скажімо так. Все, дякую за те, що пишете, підписуєтесь, за підтримку, за те, що ми потрошки-потрошки ростемо. Ось, і сподіваюсь, будуть проекти, більше буде проєктів таких, які я зможу знімати. Всім па-па і мирного, тихого неба. Бувайте!